На Рівненщині відкрили черговий кабінет для людей, які постраждали від гендерного насильства. Відтепер його послугами можна скористатися у Сарненській центральній районній лікарні. У чому його особливість? Дивіться далі у сюжеті.
Він мобільний, за допомогою електричного приводу можна змінювати висоту, опускати, піднімати. Це дуже комфортно для жінок маломобільних, як говорили, тучних, маломобільних, післяопераційних жінок. І якщо є потреба, ми можемо використовувати також гамак.
Лікарка, акушерка-гінекологиня Сарненської райлікарні Алла Романів показує новий гінекологічний кабінет. Його особливість у комплектації. Тут є усе необхідне для прийому жінок з інвалідністю, тих, хто постраждав від війни та хто має різноманітні захворювання.
Дуже два таких моменти, яких ніде немає ні в жодному гінекологічному кабінеті, це якраз це крісло і гамак. Досить ефективна для огляду безтіньова лампа. Це коли недостатньо освітлення, коли лікар дивиться там в, ну, в вечірній час, вночі, дуже гарне освітлення дає. Також дає змогу гарно оглянути. І е, нас забезпечили е, розхідними матеріалами.
У закладі задоволені, що саме тут відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу, бо у Сарненському районі традиційно висока народжуваність населення громади – це тридцять відсотків жінок. Також тут є багато В П О та маломобільних жінок, які потребують особливої уваги у медичних закладах.
Дуже потрібний кабінет, який буде задіяний для надання медичної допомоги вразливим верствам населення, враховуючи те, що в районі багато є жінок-переселенців, які приїхали в наш район, і вони вперше, можливо, звертаються до нас в наш заклад, і для них двері цього кабінету будуть завжди відкриті. Якщо вони будуть звертатися в заклад, наші ж працівники будуть їх направляти одразу в цей кабінет.
Кабінет вдалося відкрити завдяки благодійним фондам та міжнародним організаціям з Данії. Керівниця Центру громадських ініціатив «Чайка» Лариса Гунько розповідає, тут можуть отримати допомогу і жінки, які постраждали від гендерного насильства. Важливий акцент тут роблять на наданні медико-психологічної допомоги.
Принцип безбар'єрності, він передбачає те, що кабінет обладнаний унікальним обладнанням, в тому числі кріслом-трансформером, допоміжним різноманітним обладнанням для того, щоб послугами цього кабінету могли скористатися жінки інших вразливих категорій.
У дванадцяти областях України почали функціонувати тридцять гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу, де місцеві жінки, В П О та ті, які постраждали від гендерного насильства, можуть отримати фахову допомогу. На Рівненщині такі кабінети відкрили у Рівному, Дубно та Сарнах. Павло Невесенко, новини Рівного.